Діти, у мене на столі, подивіться, які чарівні пір'ячка. Як думаєте, що можна з ними робити? Софія.
Я думаю, що ми будемо щось, якусь поділку робити.
Ага, поробку, Сашко.
Я думаю, для чого вони, щоб ще кататися?
О, пф, цікава ідея. Так, Матвій.
Я думаю, що ми будемо їх запускати.
Ага. Артем.
Я думаю, що ми будемо це літати.
Ага, учиться літати, клас.
Я думаю, що це вместо ложек і вилок.
О, це цікава ідея, Еріка.
Думаю, будемо по класу розкидати.
По класу просто такий.
А я думаю, що ми будемо передавати кожному, і він буде говорити якісь слова.
Ага, дякую, Сашка.
Я думаю, що ми приклеїмо ці перочки кому-то, і він буде аніматором.
О, цікаво.
Я думаю, ми будемо робити із перышка якусь дошку или поробку з півника.
Пір'ячка. О, півника. Софія, голосно.
Я думаю, що ми приклеїмо собі на плечі, і ми будемо літати.
О, клас. Аріна.
Я думаю, що ми будемо загадувати желання.
О, бажання золото. Хто ще є? Є ідеї? А, будь ласка, Олян.
І їх або можна загадати желання і поставити в коробку, сначала підписати, поставити в коробку і закопати під якимось деревом, а потім геть, геть, потім геть давно достати.
А після достать, так.
Я думаю, що пер'я будуть нам допомагати, пір'я будуть нам допомагати швидко бігати.
Пір'я. Швидко бігати. Дякую. І Матвій?
Я думаю, що ми будемо з ними грати вишибала.
Так, дякую вам за ідеї.